Доброго дня, мої дорогі колеги! Рада вас вітати! І сьогодні ми поговоримо про розширення Google Chrome, яке буде дуже корисно всім педагогам. Особливо у моменти, коли ви проводите онлайн-урок, кажете діткам: натисніть кнопочку «Надіслати», а вони її не бачать. І в ці моменти цей олівчик стає дуже-дуже важливим. Отож, це розширення називається Page Marker Draw on Web. І зрозуміло, що малювати ним ви можете де завгодно і не тільки малювати. Отож, уявимо, що в мене є просто стаття у Вікіпедії, яку я з дітками, наприклад, опрацьовую. Причому це може бути Genially презентація, PowerPoint презентація, взагалі будь-що, що ви транслюєте на екрані. Немає різниці, що це буде. І ви бачите, у мене ось в моїх розширеннях є закладочки. Ось мій PageMarker, і я його закріпила. Закріпила — це означає, я ось тут натиснула кнопочку, і він в мене ось. Тепер я на нього натискаю. Ви бачите колір. Колір можна обрати інший, але мені здається, для наших діток червоний саме те, що потрібно. Такий, його одразу видно. І ви просто ось малюєте собі стрілочку, яка вам потрібна, наприклад. Або от обводите слово, яке вам потрібно. Звичайно, що тут є лінії. Наприклад, ось в мене буде зараз лінія. Ось така. Можна дуже легко змінити колір, наприклад, якщо ви от кілька хочете до певних моментів привернути увагу, але це ще не все. Дуже велика перевага, що якщо ви ось таким чином прогорнете донизу і ще собі тут щось намалюєте, наприклад, так, то коли ви повернетесь назад, ваші помітки нікуди не зникнуть. Вони будуть протягом, здається, години, якщо я не помиляюсь, здається, години. Також тут можна, оце ми малювали олівчиком, тут ще можна малювати ось таким маркером. Я зараз виберу, наприклад, жовтенький колір. Так, ось. І я можу малювати ось таким маркером. Звичайно, я можу зробити, більш його насиченішим, ось таким, наприклад. Зараз от. І, тобто, вам видно якесь слово, і діткам вашим видно також. От давайте навіть візьмемо будь-яку презентацію в Genially, але навіть можемо її не відкривати, або будь-яку інтерактивну гру у WordWall, і там, де вам потрібно активізувати, привернути увагу ваших дітей, ви це можете зробити. От, знову ж таки, я натискаю свого олівчика і починаю малювати. Тільки я забула натиснути Play. Ось, і я починаю малювати, наприклад, і казати, що ось це нам потрібно, наприклад, ось сюди. Аналогічно стосується і презентації. Так, мабуть, це не варто показувати.
Так, от давайте візьмемо будь-яку презентацію. І дивіться, скільки б часу от зараз, там 2 хвилинки, хвилинка, я думаю, пройшла, нічого не зникає. Це ще не всі такі важливі моментики. От, наприклад, ви можете демонструвати презентацію і одразу щось малювати. Ще одна велика особливість і класна, що в будь-який момент ось ці ваші позначки ви можете перемістити. І можете навіть додати свій текст. Наприклад, от я зараз тут напишу Інна Тріщук. Ось. І я цей текст можу перемістити туди, куди мені потрібно. Ну, дуже класний інструмент, дуже класний. Далі, ви можете, звичайно, повернутися назад і швидко все видалити. Але ми от повернули назад. Ви можете цей скріншот, наприклад, завантажити. Ось я вибираю «Завантажити». У мене розширення зробило скріншот, саме розширення зробило скріншот, і я просто його завантажую на робочий стіл. Якщо я зараз відкрию от свої завантаження, ви побачите ось цей скріншот. Тобто ви попрацювали, попрацювали, можете скріншот зберегти і попрацювати в ньому ще. Це також іще не все. Наприклад, якщо я хочу швиденько все видалити, зараз візьму, швиденько-швиденько все видалити, просто видалила і виходжу. І в будь-який момент я натискаю і можу працювати знову. Аналогічно тут, я ще тут нічого не видаляла, але, наприклад, якщо я виходжу, все видаляється, розширення закривається, і я можу собі далі працювати на уроці. Мені здається, один просто з найкращих розширень Google, які тільки можуть бути. Тож, використовуйте, називається Page Marker-draw on Web. Я дуже рада, якщо вам було корисно. Дякую!